Зараз ми знаходимося на місці, де дислокується батальйон «Горинь». Відповідно до розпорядження керівника АТО після відводу військ від Дебальцева. Ті по Дебальцевому ми зробили певні висновки, особливо я як командир і мої офіцери. І на сьогоднішньому етапі ми в фортифікаційному відношенні е, першочергово зробили те, щоб перш, перш за все укрити особовий склад надійно.
Спортом займаюся все життя, от, скільки живу з дитинства. Зараз перейшов в пауерліфтинг вже років двадцять. Чемпіон Європи за тринадцятий рік проходив перший раз, дозволили провести в Україні місто Черкаси.
Розкажіть, як ви на війну потрапили?
Ну, прийшла повістка по мобілізації. На другий день вже й поїхав.
Чи не було у вас бажання, як, як то кажуть, відкосити?
Нельзя косити. Ну як, а хто ж тоді буде тут? Хто буде захищати наших рідних і близьких? От. Ну, але надіятися на себе. Якщо ми будемо надіятися, що нам поможе Європа, то далеко ми так не пройдемо. Те саме.
Коли для вас е, настане перемога, що це буде означати для вас?
Коли в нашій держави е, будуть нормально захищені кордони. І не буде оцієї сволоти, яка полізла на нашу землю. І тут кричать всякі от-от. Україна є Україна, вона має бути єдиною. Ну, це, на мою думку, я так гадаю. І те, що вони це розривають, комусь там щось захотілося. Чемодан, вокзал, Росія, до побачення, все.
Скільки тут до крайньої позиції супротивника? Приблизно там.
Порядка шість-сім кілометрів.
А які там рухи відбуваються? Чи готуються вони до наступу?
Рухи постійні проводяться, рухи по всьому фронту, так називаємо. Починаючи від Горлівки, закінчується на нашому участку до Попасної, постійно йдуть маневрування військами, маневрування озброєнням і технікою. З цими видами озброєння, по даним розвідки, передислоковуються в великій, великій кількості танки, системи залпового вогню «Град», «Ураган», бойові машини різних видів, як Б М П, Б Т Р, і також інтенсивно підтягуються зі сторони Дебальцева інженерні війська.
Воду кипятить.
Вот, пожалуйста.
Побольше, там
Бережем шлунки.
Так.
Юра, улыбайся.
Не тільки воюємо, а ще й добитчики.
Так. А де ви рибу берете, розкажіть?
Поряд ставочок.
А чим ви її ловите?
Можу удочки показати, удочки карбонові.
А покажіть.
А, ні, не там.
Імпортні, воно стоять коло палатки.
У нас це.
Ти ще козлов.
Міністерство оборони видав. З подручних матеріалів.
Тише, тише.
Тихо, тихо, тихо. Вот видишь, кошатника не, не боится практически. Ну что ты.
А кішка ваша боїться пострілів?
Ні, він вже нічого не боїться.
Он никого не боится.
Це бойовий кіт, так?
Расскажите о нем.
Откуда вообще появился на блокпосту?
Де він у вас взявся такий?
Ми його підібрали.
Ну, точнее,
Подобрали.
А ви вже встигли назвати його якось?
Муха.
Він муха і малыш.
Кому как больше нравится, так и называют. Ну.
Не, не хоче він.
Не, не. Он боится.
Все. А звание какое у него?
Пока рядовой еще не заслужил дальше.
Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила.
Среди наших подразделений на переднем крае действует подразделение информационно-психологических операций. Их задача – подготовка и ведение информационно-психологического воздействия на войска противника. И перед вами звуковещательная станция зэ эс восемьдесят восемь. Она смонтирована на базе бронетранспортера, имеет аппаратуру, в том числе для трансляции аудио материалов информационного воздействия на дальность до четырёх километров на противника.
Мінометчики вчилися.
Як ваш батальйон буде дев'яте травня зустрічати?
У зв'язку з тим, що особовий склад батальйону знаходиться повну, повністю на позиціях, святковий захід буде заключатися в тому, що ми будемо посилювати спостереження і проводити додаткові заходи щодо посилення рубежів, охорони, оборони об'єктів, які знаходяться поруч з нами.
Угу.